Отже, сьогодні наша тема – це те, як ми оцінюємо наше материнство, те, як ми прагнемо до певного ідеалу і чи це взагалі йде на користь нам, мамам і нашим дітям. Тому що дуже багато в моїй професійній діяльності я зустрічаюся з тими питаннями, які турбують мам, про те, що я не така хороша, як інші мами, про яких я бачу, чую, з якими можу себе порівнювати, або я роблю там певні речі і не можу від того вважати себе хорошою мамою, або навпаки, якихось речей не роблю, і тому я почуваюся винною. І е, з приходом е, в сім'ю дитини з особливостями, е, це відчуття не такої себе мами, як хотілося б, воно в рази по, по, збільшується, тому що е, особливе материнство – це певні виклики і е, певні додаткові вимоги, і від цього е, тиск і навантаження, яке переживає мама, е, також стає сильнішим, і, відповідно, мама почувається ще більш не такою мамою, да, ще менш досконалою. І от зараз ми розберемо з вами ці поняття ідеальна мама, достатньо хороша мама і як це розглядає саме психологія. Відразу хочу вам сказати, що бути ідеальною мамою не потрібно, не потрібно нікому. Це не приносить користі ні мамі, ні дитині. Тому що коли мама ідеальна, по-перше, це зазвичай для неї певне існування в такому надмірному режимі, да, на межі можливостей. І, відповідно, рано чи пізно мама може зірватися, тому що бути такою досконалою, да, за рахунок такого надмірного використання ресурсу, це дуже виснажливо. І, відповідно, рано чи пізно ресурс закінчиться і ця досконалість щезне. Але це так само не дуже добре впливає на дитину. Чому? Тому що коли мама досконала, вона начебто задає дитині певну планку. Так? І коли дитина прагне е, дотягтися до мами, да? Вона все рівно порівнює себе з мамою несвідомо. І е, бути ідеальним – це завжди складно. Да? І коли мама ідеальна, то для дитини це теж такий надмірний виклик, виклик, з яким дитина не може впоратися. І переживає всі з цього витікаючі наслідки, почуття меншовартості, певна, певне знецінення себе і таке інше. І е, в психології ще е, всередині двадцятого сторіччя було введено таке поняття е, психологом відомим е, Віннікотом, як достатньо хороша мама. І е, це поняття, воно е, вже так приємно звучить, так, для материнського вуха, бо достатньо хороша, тобто е, те, що мама робить, цього вже досить, цього достатньо для її дитини. І насправді наприкінці вагітності вже фактично е, всі передумови бути цією достатньо хорошою мамою, вони сформовані. Да? Там не так багато е, вимог, не так багато критеріїв. І е, ось які ці критерії, що це таке, що туди входить. По-перше, це здоров'я, да? Фізичне і психічне здоров'я. Тобто це означає, що мама достатньо здорова, щоб виносити, народити дитину, здійснювати за нею догляд, і також вона психічно, психологічно адекватна, щоб знову ж таки бути дитині корисною в період, коли дитина найбільше потребує мами. Тобто перша умова – це здоров'я, так? Мамине здоров'я. Друга умова – це турбота про вагітну жінку і про маму з дитиною усіма членами родини, які цю турботу здійснюють. В першу чергу, звісно, це чоловік. І колись на одній із груп, коли я працювала з вагітними, ми разом створили таку метафору, що мама тримає на руках новонароджену дитину, а тато огортає їх своїми обіймами обох. Так? Тобто це втілення того пункту, про який я зараз кажу, що мама мусить відчувати цю турботу про себе і почуватися, ну, не самотньо, так? Що з нею поряд є люди, яким вона не байдужа. Третьою умовою для того, щоб бути достатньо хорошою мамою, є соціальна захищеність. Це ті моменти, про які в, ну, так званих цивілізованих суспільствах, да, з певним рівнем розвитку культури ми навіть не задумуємося. Тобто це Юридична захищеність, це медична захищеність, це якісь гарантії від держави. Ну, тобто, в самому такому простому розумінні це наявність пологового для народження дитини, наявність лікарів різних профілів, там, педіатрів і таке інше, для того, щоб вирішувати свої питання, невідкладної допомоги, знову ж таки, наявність і доступність. Ну і це те, що дозволяє мамі здійснювати свої материнські функції. І е, також одним із критеріїв є певна фінансова захищеність або фінансова стабільність, тобто ну, розрахунок на те, що ми виживемо, да, що е, нам банально буде за що купити одяг, їжу і таке інше. Тобто ось ці чотири пункти дають можливість мамі бути достатньо хорошою мамою для своєї дитини. І я впевнена, що кожен із вас ці чотири пункти задовольняються. Да? І, відповідно, кожна з вас уже може сказати про себе «я достатньо хороша мама». Так? І е, є е, певні погляди на те, як же формується, в принципі, так, материнський досвід, як е, розвивається наше е, ось це материнство. Е, І перший етап починається буквально від нашого народження, нашого народження, так? Тому що це етап, який носить назву несвідомий. Тобто те, як за нами доглядали в нашому періоді новонародженості, в нашому е, малючковому віці, воно все фіксується як певний зразочок. Да? Воно потрапляє в нашому мозку в папочку, е, файлик з підписом «материнство», і там уже зберігається як взірець, да? Як приклад того, як має бути. Е, Наступний етап – це етап е, підготовчий, і він е, триває досить довго, тому що охоплює як наше раннє дитинство, е, фактично до народження нашої першої дитини. І тут ми е, також маємо можливість спостерігати за тим, як е, в нашій сім'ї доглядають за дітьми, як взагалі в нашому суспільстві відбувається цей розвиток дітей раннього віку. Також ми відпрацьовуємо це все в рольових іграх, да, в дочки-матері. І е, це все до е, народження дитини першої. Тобто тут уже можуть бути потім і е, вже наші, можливо, подружки, так, тобто наше покоління, яке народжує. І це все, знову ж таки, потрапляє в той файлик материнства. Так?
Е, Третій етап – це, власне, е, період безпосереднього навчання. Тобто ось від першого прикладання до грудей або до того, як я взяла на руки свою дитину, і десь до завершення першого року життя відбувається цей досвід, да, мій вже безпосередньо досвід, коли я можу порівнювати якісь свої теоретичні знання із того файлика із тим, як це відбувається насправді. Наступний етап – це етап накопичення материнського досвіду. І десь починається він з кінця першого року життя першої дитини і ще плюс народження двох наступних дітей до четвертої вагітності. Це все період, коли досвід накопичується. І увага, да, п'ятий етап, останній, зрілого материнства, це етап, який починається з народженням четвертої дитини. Ну, ось так спеціалісти це називають, да? Не всі ми маємо згідно цього, цієї класифікації, цієї періодизації, оцей етап зрілого материнства, але ну, вже так це виглядає. І е, насправді материнська поведінка, вона м, не, не є щось абстрактне, да? Та там щось таке про якусь любов, да, чи якісь почуття. Це дуже конкретні дії про задоволення потреб ось цієї нової новонародженої е, дитини. І е, вона виражається в дуже конкретних певних діях. Да? Що це за дії? Давайте поговоримо. Е, найперше, це е, забезпечення е, для дитини почуття безпеки. Е, народження, сам процес, так, пологів є одним із найбільш е, великих навантажень фізичних у житті дитини. І, відповідно, це е, максимально стресова ситуація, яку е, ми переживаємо в своєму житті. Вона, звісно, на свідомому рівні ніяк нас не е, фіксується, ми її не пам'ятаємо, але тим не менше, да, в той період це справді е, момент, після якого ми потребуємо досить е, сильного відновлення. І е, ось це функція мами, так? Тобто е, показати дитині, що ти потрапив у безпечне середовище, цей світ є безпечним, тут е, є люди, які про тебе подбають, тут є зацікавленість в тому, щоб було тобі добре, тут є е, ті, хто налаштовані на тебе, так, і налаштовані на твоє благополуччя, і будуть робити все задля цього благополуччя. Так? Це прям є така е, велика задача мами – показати дитині, що це світ безпечний. І хоча це виглядає начебто як певна абстракція все ж таки, але це дуже конкретні дії. Да? Це м- багато в перші дні, перші місяці тримати дитину на руках. Знову ж таки, да, в психології є таке поняття, як е, холдинг, це е, поняття, яке означає таке в психології саме таке нянчення, бавлення, і е, воно м, про ось цей фізичний контакт, да, буквально е, тримати дитину на руках, створювати їй такий безпечний простір фізичний і е, реагувати на будь-яку потребу дитини, е, тобто будь-який найменший вираз невдоволення або плач, і е, мама включається в це, да, мама налаштована на це, і е, мама включається е, і е, реагує. Наступний е, вираз цієї материнської поведінки – це е, продовження симбіозу. Да? Той симбіоз фізичний, який е, формується е, на період вагітності, тобто ми буквально з дитиною є одним цілим, у нас єдина система кровообігу, єдині поживні елементи, кисень і е, єдиний психологічний стан. І ось цей симбіоз, він е, триває і після народження дитини. І для того, для чого це? Так? Для того, щоб мама могла задовольняти якнайкраще потреби дитини. Тобто, коли мама переживає себе, ні, <laughs> коли мама переживає дитину, стан дитини як свій власний, да, вона тоді точно знає, що дитині потрібно, і може дуже точково, дуже прицільно ці потреби задовольняти. Тобто цей симбіоз, він є е, механізмом, про який подбала природа, е, еволюція, для того, щоб ми могли е, ефективно дбати про своїх дітей. І е, ще один прояв цієї нашої материнської поведінки – це е, адаптація до е, психоемоційних, е, психофізичних потреб дитини і до різних вікових е, етапів розвитку. Тобто поведінка дитини змінюється щодня, з дня на день, щогодини, і потреби так само міняються, і е, потреби дитини в місяці, потреби дитини в вісім місяців е, вже відрізняються. І мама повинна бути гнучкою, да, адаптуватися до цих щоденних викликів, до, до цих щоденних ситуацій для того, щоб ефективно дбати про свою дитину, так, ефективно задовільняти ці потреби. І які ж є е, ознаки е, ось цієї достатньо хорошої мами? Е, за рахунок чого ми можемо сказати, да, що мама достатньо хороша? Це, по-перше, це той механізм, про який вже згадувала, це злиття з дитиною. Да, оцей симбіоз, це коли я і дитина е, описуються як ми. Да, це буквально е, те, що ми можемо відслідковувати за рахунок ось цього слова. Так? Дуже часто мами кажуть, е, ми погано спали, ми сьогодні покакали, е, в нас поганий настрій. І це є абсолютно адекватним і правильним для певного віку. А, бо ось цей симбіоз, як я вже сказала, це механізм, да, він нам потрібен. Але коли це триває, ну, наприклад, коли дитині п'ять років, да, і мама продовжує говорити про себе з дитиною «ми», або, як я вже чула, ну, зовсім такий м- некоректний варіант, нам в цьому році вступати до вузу. Да? Тобто там дитині сімнадцять-вісімнадцять років, а мама ще говорить про себе з дитиною «ми». Е, це такий маркер. Да? Він в певному віці є обов'язковим і необхідним, і ми саме е, з цього маркеру говоримо про те, що так, все відбувається так, як і має бути, але якщо це ми е, затримується в мовленні мами і, е, відповідно, і в м, відчутті мами, то воно вже не є адекватним. Наступний, наступна ознака – це інтуїтивне знання. Тобто, ну якось так природа подбала, да, що раніше не було книжок, не було там ніяких ютуб-каналів і всього іншого, і тим не менше людство вижило. Да? Тобто десь ці знання все-таки в нас е, зберігалися, і ми могли ними користуватися. І в кожної мами є доступ до цих інтуїтивних знань, і те, що може заважати мамі, це е, така сформ... навчена безпомічність, так? Е, сформованість довіри до експертів більше, ніж віра в себе, да? Що я можу, я знаю. Е, і е, чомусь, да, так з часом, так в культурі, да, створилося таке м, явище, як оці експерти з догляду за дитиною, там трошки раніше ще там в моєму дитинстві був е, доктор Спок, да, там у них такі були прям товстелезні книжки, Е, вже коли моя дитина була старша, маленькою, це був доктор Комаровський, ну і, можливо, ви ще якось можете згадати, да, і ми часом вірили цим фахівцям більше, ніж собі. Але оце інтуїтивне знання по типу «я відчуваю, що дитині холодно», да, або «я знаю, що її треба роздягнути, бо їй е, жарко», чи вона плаче, тому що е, там, голодна, да, це все м- має місце бути. Ну, тобто, знову ж таки, да, це той механізм, за рахунок якого е, ми можемо реалізувати себе як мами. Е, наступна ознака – це е, ну, така е, плавне перетікання з попередньо, що для того, щоб бути мамою, не потрібно спеціально навчатися. Ну, власне, да, і школи материнства в нас не є обов'язковими, а це е, ознака того, що ну, якось воно таки е, відбувається, да, якось воно таки реалізується. Ну, знову ж таки, що якщо ми маємо о, той перший досвід, коли е, був е, догляд за мною, да, здійснюваний, і, я, і цей досвід був адекватний, хороший, правильний, то все це може таким чином переноситися в
Це вже треба мислення мати, що от сюди з мами не можна.
те, коли вже ми реалізуємо, реалізуємо себе як маму. І е, остання така ознака – це е, віра. Віра в те, що все буде добре з моєю дитиною, віра в те, що я е, справляюся з тим, що відбувається, віра в те, що я можу е, розібратися, я можу на себе розраховувати, я можу звернутися по допомогу. І, відповідно, оце все створює такий позитивний настрой, да, позитивне налаштування. І, е, знову ж таки, як ви бачите, немає нічого такого тут про те, що мама має бути якоюсь е, досконалою, мама має бути якоюсь, не знаю, там, супертерплячою, чи мама має бути якоюсь суперзнаючою, чи мама має бути якоюсь супер спокійною. Да? Ні про що таке фахівці не говорять. Це все якісь уже такі надбудови, да, які виникають на тему материнства. Хочу наголосити, що навіть якщо мама з якихось причин Не може задовільнити якусь поточну потребу дитини вчасно або в певному обсязі, ну там, наприклад, погодувати, да, в цей момент прямо тут і зараз, або там передягнути. Це ще не є травмуючою ситуацією для дитини. Це той ранній досвід, який готує дитину до життя в цілому, тому що в нашому житті все ж таки немає ідеальних умов, де ми отримуємо все, як тільки захотіли. І е, оцей стан незадоволення потреби, він називається фрустрація. Да, оцей стан, він е, потрібен дитині, тому що це таке перше е, лайтове знайомство дитини з е, умовами, в які дитина потрапить пізніше. Ми не кажемо про те, що дитину не годують днями, да, там, чи ще щось подібне, але про якісь ось такі м, е, моменти час від часу, які трапляються, це ок. Да? Також про почуття ще хотілося б окремо сказати. Досить часто мами говорять про те, що ну яка я мама, якщо я можу сердитися на дитину, якщо я часом не хочу вже бачити цю дитину, да, там, хочу відпочити від дітей. І е, це все впливає на самовідчуття материнське, то знову ж таки, да, якщо е, ми говоримо про те, що ми живі люди, ми не роботи, ми не функція, да, яку виконує машина, то всі наші почуття, вони е, виправдані, вони мають право на існування. І е, коли е, ми будемо з цими почуттями в контакті, то ми можемо їх опрацьовувати без шкоди для дитини. Тобто це нормально в якийсь момент розсердитися на дитину, в якийсь момент хотіти відпочити від дітей. І е, це не є ознакою поганої мами. Власне, ось так ми з вами розібрали всі ці моменти. Я е, готова до ваших запитань. Прошу, будь ласка.